Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про новий скандал щодо закупівлі озброєння для Сил оборони України. Нам більше про нього розкаже Юрій Ніколов. Пане Юрій неодноразово займався подібними темами, редактор сайту «Наші гроші». Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю, Тетяна.
Хотіла б проговорити ось, власне, про скандал про двадцять три мільярди гривень. Насправді ж, трошечки так згадаємо, що Кабінет міністрів делегував адміністрації Держприкордонслужби виконання бюджетної програми із закупівлі озброєння для Сил оборони України на двадцять три мільярди гривень. І у Де Пе Ес У вже закликали не спекулювати на темі, тому що вже різні експерти і військові, і ви в тому числі, говорите про те, що ось ці двадцять три мільярди гривень на закупівлю боєприпасів для З С У пустили в обхід Агенції оборонних закупівель МОВ. От хотілося б, знаєте, щоб вийти з цих офіційних красивих формулювань слів, і щоб ви нам просто пояснили, так що ж таки відбувається, що саме закуповують, чому пішли в обхід?
Дуже просто ситуація виглядає так. Корупціонери вирішили вкрасти двадцять три мільярди і для цього влаштували ось цей фільварок. Це тупа крадіжка грошей, нічого там, знаєте, такого сверх чутливого секретного немає, відомо вже приблизно абсолютно все. Хто це замутив, теж відомо. Значить, ситуація от, просто отака. Я просто почну її від початку розповідати, щоб нашим глядачам було зрозуміло весь оцей, знаєте, екзистенційний жах, в який ми зараз окунаємося головою прямо. Отже, рік тому польська фірма пі ейч ю звернулась до Агенції оборонних закупівель. Ну, це Агенція оборонних закупівель, це от такий при Міністерстві оборони спеціальний орган, який е, саме створений для того, щоб купувати зброю. От знаєте, зібрали туди всіх професіоналів по закупівлі зброї, от скажуть, сидіть, ось вам триста мільярдів гривень, купуйте, е, щоб все було за кордоном там і в Україні. От. Ця фірма звернулась е, до агенції, е, каже, ми вам привеземо, ну, там, десь на три мільярди гривень снарядів, звичайних снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ну, наші, ми ж пам'ятаємо, які у нас дефіцити, отож постійні по е, снарядному голоду. Ну, агенція тоді сказала, окей, е, привозьте, як привезете, ми вам заплатимо. Постоплата, звичайно. І уклали з ними контракт. І добре, що не заплатили ні копійки, оскільки буквально там через місяць уже там ця фірма почала йорзати е, на одному місці. Е, Розповідаючи, ой, а ми там оце ж снаряди вам обіцяли. В общем, а там ото частина снарядів робиться в Чехії, частина в Словакії. Коротше, щось не зростається, щось стоїть, а щось качається. Давайте ми замінимо підривник в цьому снаряді. Наші закупівельники такі, що? Ну, бляха, ну нам у воєнних треба спросити, чи можна там міняти то, що ви хочете. А що ви хочете там замінити? Вони кажуть, ну підривник, але як, де ми його візьмемо, ми ще теж не знаємо. Наші військові сказали, ви що, дебіли? Ну, що це таке? Е, наші закупівельники відповідно цій фірмі кажуть, хлопці, щось таке інтересне, може ви ще подумаєте щось? А ті подумали, подумали, кажуть, ну ми тоді вам взагалі нічого не будемо продавати, контракт розторгаємо, розбігаємося. Да? Важливо, це початок двадцять четвертого року, і агенція закупівель під керівництвом Марини Безрукової розторгла з ними контракт, розійшлись, так би мовити, ніхто нікому нічого не дав. Єдине, що ну, ми три місяці дурно чекали снарядів, да, яких у нас немає. Ну, в іншому місці не купували, а сюди там чекали щось. От, і от проходить цей рік, і ця замечательна фірма, от дуже інтересна така, викатує е, комерційну пропозицію для України вже на сто мільярдів гривень. От три мільярди вони вже не справились, тепер на сто мільярдів. З фірмою нічого не змінилось. Це польський посередник, прокладка, трейдер, як завгодно можна називати. Тобто це фірма стул-стіл, за яким сидить людина і гуглить, де що погано лежить, дзвонить, типу, а у вас то можна купити, а я тут перепродам, ну оце і живе на свій процент. Тобто звичайні, ну, їх ще рога й копита так називають іноді. Ну, в нашому випадку вже достойні вони цього, бо, я ж кажу, вже зривали поставки. І от, вони викатують Україні пропозицію на сто мільярдів. Але цього разу вони навіть до Агенції оборонних закупівель навіть не звертались вообще. Ну, тому що їх вже рік тому вже, як то мовити, розоблачили, да, вже поняли, з ким мають справу. І вони пішли цього разу до прикордонної служби. Наші прикордонники, так, це воїни, але вони в житті не мали досвіду, ну, операцій з такими контрактами. Вони просто, ну, в десятки разів менше, ніж там наші З С У. Тобто, ну, максимум, що у них там було мільярд, може, ну, вони там бачили щось таке. Прикордонники отримали цю пропозицію, ну, і згідно, відповідно, звернулись до Міністерства оборони. Міністерство оборони, так і так. Ми оце отримали таку пропозицію. Що, що будемо робити? Рустем Умєров в цій ситуації мав би от без роздумів взяти цю комерційну пропозицію і передати своїм закупівельникам, які, нагадую ще раз, у нього саме для цього і існують. Ну, держава створила цю агенцію, от щоб так воно було, щоб там люди, експерти з'їздили на ті склади, перевірили, всі документи перевірили, експортні ліцензії, ен ес ен-коди тих е, е, зброї всяких, що там пропонується.
Але Рустем Умєров, от дивіться, дуже важливо, він дізнався просто, скільки грошей залишилось у Агенції оборонних закупівель, ну, на, поча-, на кінець року, от станом там на минулий тиждень, виявилося, що там двадцять три мільярди з копійками залишається просто ще проплатити по контрактам і як аванси по новим, що вони прямо зараз укладають, от в ці дні, коли вже все перевірено. Він дізнався, що там є оце двадцять три мільярди, і звернувся до Міністерства оборони і каже: а давайте ви заберете у мене двадцять три мільярди, от у моїх закупівельників, і віддасте прикордонникам. <laughs> Ох, ну, знаєте, це як, ну, це в сімейному житті це можна пояснити так, що муж додому приходить, дружина каже, де получка, а він каже, ти розумієш, мене оце сусід попросив, я йому все віддав, от все, от просто, ну, сусід попросив, це ж важніше дружина, ніж те, що я додому зарплату принесу. От так все і вийшло.
Пане Юрію, добре, ось тут справді така схема, а ми можемо, ну, не знаю, пояснити це тим, що, наприклад, пан Умєров не знає, що це за фірма «Рога і копита», а, можливо, він був не в курсі, що ця «Рога і копита» вже знає, вже знає, так?
Тепер вже знає. Ну, тепер вже знає, ми про це розказали всьому світу вже.
Яка, яка зараз реакція, які зараз дії? Ну, тому що ми бачимо, що про це вже почали говорити, але...
Прикордонники заявили, що, щоб ніх-, вони підтвердили повністю алгоритм, що відбувалось. От їхній прес-реліз, я от вичитав, вони підтвердили, да, ми отримали пропозицію, да, ми передали Умєрову, да, Умєров віддав нам гроші через уряд, але не маніпулюйте. Ну от як це назвати? Тобто прикордонники все підтвердили. Умєров сидить, набрав, е, не знаю чого в рота, е, мовчить, е, ну і, наскільки я розумію, просто всі чекають, коли здихатись уже Марини Безрукової з агенції, щоб мутити, як заманеться. Тобто реакція така, що все йде, поїзд лізе. Хоча е, нормальною реакцією зараз було б відмінити то розпорядження уряду, передати пропозицію Агенції оборонних закупівель, повернути і гроші Агенції оборонних закупівель, і хай професіонали розбираються.
Тобто я правильно розумію, що зараз, знову ж таки, співпрацюючи з цією польською фірмою, яка вже раз пообіцяла, потім три місяці щось подумала, сказала, давайте тут замінимо, що зараз все рівно є ризик, знову ж таки, підписати контракт, тільки вже прикордонники підписують контракт з цією фірмою, і немає гарантії, що цього разу ця фірма виконає свої обіцянки. Плюс до того я там бачила, що нібито ця фірма вимагає тепер стовідсоткової передоплати.
Ну, тепер просто є ризик втратити ці гроші. Рік тому ми не втратили їх тільки тому, що агенція проявила мудрість і сказала, привезете, ми вам заплатимо. Цього разу фірма вимагає вже сто відсотків передоплати. От просто віддайте нам двадцять три мільярди, а ми вам там рік будемо снаряди робити, постачати. Ну, е, щось колись, да? Але віддайте нам тупо прямо зараз ці гроші. Ну, тут треба ж розуміти, що це ж бюджетні якби зобов'язання двадцять четвертого року, умовно кажучи, першого січня вони згорають, да? Там треба з бюджету нові там рішення приймати і так далі. От чому така гарячка, от чому така стовідсоткова передоплата, щоб встигнути тут і зараз ці гроші випхати за кордон, бо мова вже йде про польську компанію, тобто випхати їх за кордон, а потім довго і печально ждать на берегу Дніпра, коли ми щось получимо оттуда. Чи міну ми получимо, чи фачину якусь ми оттуда получимо. Е, ну, скажімо так, Міністерство оборони Резнікова залишило нам велетенську спадщину, там десятки мільярдів гривень, отак само сплачених стовідсотковими авансами грошей, за яких ми отримали нічого.
Чому зараз усувається ось, ось, ця, ось ці наші оборонні закупівлі, пані Марина, чому вони зараз усуваються? Чи не логічніше було б до них звернутися і сказати, дивіться, тут ми попадаємо в просак та російською мовою з цією фірмою, можливо, у вас є якісь ще постачальники, якісь інші фірми. Чому, якщо так треба списати ці гроші, і ми розуміємо, що треба закрити цей фінансовий звіт, фінансовий рік, так можна знайти інших постачальників і інші фірми. Чому цього не робиться? Хто в цьому використовує, хто відсуває, скажімо так, оборонні закупівлі з цієї, з цього ланцюжка, який має насправді працювати саме з ними?
Дивіться, відбувається найгірше. Гроші забирають саме з вже з укладених контрактів або тих, які от уже Агенція оборонних закупівель проінспектувала склади, ну, от отримала пропозиції і от уже чекали, що от в грудні, ну, от будемо підписуватись. І щоб е, про, теж проавансувати по ним поставку. Причому аванс в розмірі п'ятдесят відсотків. Ну, така там плюс-мінус норма, на ринку вважається норм, да? Що завдаток робиш, да, і за половину потім оплачуєш. Ну, я принаймні так, коли ремонтую свою техніку, теж такі стосунки о, з ремонтниками. От, е, так от, Рустем Умєров, це його рішення. Ну, от там, знаєте, просто нема <laughs> нікого іншого, хто міг би таке е, зробити в міністерстві, це сам міністр. Це його рішення забрати гроші, відкладені на оці вже перевірені контракти, і віддати на оці рога й копита в Польщі, взагалі не собі, десь на прикордонників. Це його рішення. Це Рустем Умєров і абсолютно його відповідальність.
Добре, зупинити це рішення, якось вплинути ще зараз на ситуацію, чи цей розголос, як ви бачите, вплине зараз на ситуацію, чи ні? Чи, ну, просто не хоче, чесно, мені не хочеться, щоб двадцять три мільярди просто зникли десь за кордоном, а наші військові за це нічого не отримали. Що зараз можна зробити, що зараз робиться, і як ви оцінюєте реакцію уряду в кінці кінців?
Зараз не робиться нічого. Тобто паровоз їде своїм шляхом. Виконуються ці бюрократичні речі по переводу, по перепорядкуванню цих коштів. Ну, бо це ж треба розуміти, це не, знаєте, не кульок з готівкою такий, це ж там казначейські ці речі, там уряд щось має, тобто не уряд, а Міністерство оборони мають свої бумажки підписати, Де Пе Ес У свої. От, уряд не реагує, хоча достатньо, я ж кажу ще раз, достатньо одного всього-навсього рішення уряду про відміну його розпорядження. Все. Тоді ситуація просто лишається як є, і Агенція оборонних закупівель може продовжувати свою роботу по наповненню З С У зброєю. Не фантиками і обіцянками якимось, а поставками зброї. От достатньо просто одного рішення уряду. Це е, компетенція е, прем'єр-міністра Шмигаля. Але е, <laughs> якби Шмигаль був здатний хоч на щось, е, ну тоді я вважав би його за це відповідальним. Насправді у нас Кабмін – це просто така, знаєте, там одна фаланга на правому там, мізинці е, Офісу президента. Е, тому, на жаль, е, ми заручники е, політики, яку проводить Офіс президента Володимира Зеленського.
Пане Юрію, ви от коли говорите уряд, та ми ж розуміємо, що зараз от ми починали розмову з міністра оборони, з пана Умєрова, а зараз ви говорите уряд, ми розуміємо, що насправді, якщо таке рішення є, якщо уряд має просто це відмінити, то в цьому зацікавлений не лише міністр оборони. Ви кажете про те, що ідуть, ну, є ще певні зв'язки з Офісом президента, як ви вважаєте, а кому була б, кому було б добре, щоб ця схема швидше завершилася, прокрутилася, щоб оці двадцять три мільярди вийшли?
Тому, тому хто буде пиляти гроші? Хто буде пиляти гроші?
Хто?
Ну, ну я ж не знаю, ну, я, ну, у мене нема машини для читання думок, детекторів, у мене нема паяльника, щоб ставити в дупу комусь і сказати, типу, ти що, охренів, куди бабки збираєшся? Ну, <laughs> чесно, я не знаю. Я просто розумію, у нас є двадцять три мільярди, їх виводять на рога і копита, е, і все. Ну, я ж не
А потім, а потім вже лише коли вони виведуться, коли почнуться або не почнуться певні процеси, лише тоді ми зможемо зрозуміти, хто, е, хто з цих двадцяти.
Ми тоді не зрозуміємо, гроші за кордоном. Ну, як ми зрозуміємо, що за кордоном там з ними відбувалось? Ну, от скажіть, ну, ну банальна логіка, вибачте вже, ну, я не знаю. Тому зараз і ми волаємо, що гроші не мають так піти. Ну, ми не маємо просто з ними попрощатись, бо потім ми їх не поймаємо. Ну, Міністерство оборони що потім буде? Е, судитись десь там у Польщі, да? Ну, так і що польський суд про українське міністерство скаже? Що польський суд визнає свою фірму там чомусь невинною? Ну,
Ну, е, тим більше, що фірма знову ж таки може почати казати, що тут якісь запобіжники замінить, тут ще на щось міняти, але це, ця зміна, е, ці, ці от пертурбації, та, це, та, знаєте, як ремонтники, коли завершимо в середу або в жовтні.
вона буде казати, все завтра, завтра все буде. Або післязавтра.
Таке також, таке також може бути, на жаль.
<laughs>
Але дуже добре, що ми зараз звернули на це увагу. Я сподіваюся, що справді уряд відмінить це своє розпорядження. Пане Юрію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися і так нам все розповіли.
По, знаєте, так просто, але ґрунтовно. Юрій Ніколов, редактор сайту «Наші гроші», був разом із нами на зв'язку. Я вам ще раз щиро дякую за розмову. Свої думки, свої коментарі лишайте внизу під відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал oboz точка ua. Ну і я вам дякую. Ще побачимось.